А зараз прошу всім заколядувати давніх колядок, які ми записали в фольклорних експедиціях. Я думаю, у кожного вдома, у кожного в селі, у кожного в місті є свої колядки. Ось ми зараз таку. І, до речі, ви зрозумієте, що це не так складно, можна всім разом співати навіть зовсім невідому колядку. Але воно все дуже схоже і просто. Тому всі співаємо. Ой, добрий вечір, пане господарю, у тебе разом, у тебе. Ой, чи дозволиш заколядувати у тебе, у тебе. Дім звеселити, діток розбудити, у тебе, у тебе. Ой, у полі, в полі виросло деревце, рай розвивсь, ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. А те є деревце, три брати рубали. Разом приспів. Рай розвивсь, ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Церкву будували із трьома верхами, рай розвивсь, ой, рай розвився, співаєм, Господь звеселився, Син Божий народився, із трьома верхами, з трьома престолами, рай розвивсь, ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. В першому престолі Ісус Христос лежить, рай розвивсь, ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. В другому престолі Діва Марія, рай розвився разом. Ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий, дякую, Народись. В третьому престолі сам отець Микола рай розвився, ой, рай розвився, Господь звеселився, син Божий народився. Дожидайте святого вечора з Різдвом Христовим. Бажаємо дійсно в'язням невинно засудженим, чи які не, е, незаконно сидять тут, на жаль, не, не за людськими законами, дійсно, в першу чергу бути вільними, бути на свободі серед нас. А зараз, а всім вам, щоб було у вас і на столі, і під столом, і в коморі, і на дворі, і у мисці, і у ложці, а дівчатам, жінкам і в колисці. Дай Боже!